В Україні більше не видають свідоцтво про право власності. Його замінила звичайна роздруківка без печатки та підпису. Українці розхвилювалися, до редакції «Фактів» неодноразово дзвонили з проханням розібратися. Виявляється, відміна цього свідоцтва – основна новація Мін'юсту. Вся інформація про власника житла чи землі відтепер в електронному вигляді. Більше того, тепер реєструвати майно можуть нотаріуси та спеціально акредитовані особи. Це мінімізує корупцію та подолає бюрократію, переконані в Мін'юсті. Також змінили строки та вартість цієї послуги. Оксана Коваленко розбиралась.
В Україні діє новий порядок реєстрації житла та землі. Тетяна одна з перших віднесла заяву в Центр надання адмінпослуг, залишила усі необхідні документи і за п'ять днів прийшла за готовими паперами. Та звичного свідоцтва про право на власність їй не дали.
Коли я прийшла, дають е, звичайну бумажку А чотири, без всяких розукрашок, без всякого такого гарного, як ми привикли це бачити. Е, а я кажу, а корочка? Вони, яка корочка? А тоді дивлюсь, заповнене все так, як в будь-якому документі.
Скасування свідоцтва про право на власність – ключова новація, яку запровадив Мін'юст. Факт володіння нерухомістю тепер підтверджується рішенням реєстратора в електронному вигляді.
Замість свідоцтва на право власності видається рішення про державну реєстрацію, де не проставляється ні підпис, ні печатка. А зазначається тільки прізвище, ім'я по батькові державного реєстратора.
Чиновники заспокоюють, хвилюватися через відсутність мокрої печатки не варто, адже вся інформація про власника та майно занесено до спеціального електронного реєстру.
Ці дані будуть захищені тому, що вони будуть розміщені в реєстрі, і в будь-який момент громадянин може звернутися в реєстр і перевірити, що на ньому, за ним закріплені ці права, і документ, який раніше був роздрукований з печаткою, він перетворюється на формальність.
Перевірити інформацію про майно можна на сайті кап крапка мін'юст крапка гов крапка ю а, заплативши сімнадцять гривень. Такий порядок реєстрації мінімізує корупцію, переконані в Мін'юсті.
Мы убрали начальника, так называемого, с этой системы, где собирались кучу денег на взятках.
Змінилася і вартість реєстрації. Раніше вона залежала від площі житла. Так, за внесення даних про однокімнатну квартиру треба було заплатити вісімдесят п'ять гривень, а за будинок площі понад двісті квадратних метрів – майже двісті п'ятдесят. Тепер враховують тільки терміни. Зареєструвати житло слід максимум за п'ять днів. І за це ви маєте віддати сто сорок гривень. А чим швидше, тим дорожче. За дві години викласти доведеться майже сім тисяч гривень. За добу дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень, а за два дні тисячу триста сімдесят вісім. Юристи нарікають, українці, які хочуть продати та купити житло, в якому прописані діти, змушені платити максимальні сім тисяч, бо продати житло, де зареєстровані діти, можна тільки при одночасній купівлі іншого.
Чекати п'ять днів в даному випадку не можна. Такі люди приходять до нотаріуса і одночасно продають е, те майно, в якому є право власності неповнолітньої особи, і купують інше.
Українці, які вже скористалися новою процедурою, задоволені.
Це дуже зручно, швидко і слава Богу, що так, що зараз так зробили, що не треба нікуди їздити з одної організації в другу і по всіх інстанціях, а все в одному місці.
Оксана Коваленко, Олексій Сопільняк та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві.